Навесні держава проводила тендер на розробку системи перенесення номерів. Коротше, шукали компанію, яка зробить таку спеціальну базу даних, і ви зможете змінити мобільного оператора, а номер телефону лишити собі свій звичний. Знайшли дивних хлопців з підвалу з пропозицією вдвічі дорожчою, ніж у конкурентів. Після розслідування були гнівні заяви чиновників про нашу продажність і багато судових засідань. Аліна Стрижак їх всі відвідала і зараз розповість нам про перемогу. А ще про те, що в цій історії знайшлось місце і великій міжнародній корупції.
Литва, травень цього року. Місцева преса шумить. Литовські політики найвищого рангу спіймані на хабарях. Суми понад 100 тисяч євро. Хабарі роздавала литовська компанія MG Baltic Group, начебто за лобіювання власних інтересів. Хабарників та очільників MG Baltic Group арештовують. Для України цей скандал має величезне значення, адже MG Baltic Media Group співволодіє литовською компанією Медіафон. Саме Медіафон і має допомогти Україні впровадити систему Mobile Number Portability, коли ти змінюєш мобільного оператора, але при цьому не змінюєш номер телефону. Така система є в багатьох країнах світу. В Україні за її впровадження відповідає Український державний центр радіочастот, скорочено УДЦР. На розробку бази даних номерів УДЦР провів тендер, якому наші гроші у березні присвятили окреме розслідування.
І ніякої там фальсифікації бути в принципі не може.
Закупівлю на майже 72 мільйони виграла фірма «Діалінк». Ми знайшли її у підвалі одного зі спальних районів Києва.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це тут Діалінк?
Компанія, куди могли піти 72 мільйони, це стіл, стілець і директор.
Я формував ці документи своїми руками.
Підвальна компанія виступала посередником. Допомагати Діалінку впроваджувати систему мав би саме литовський Медіафон, власників якого пов'язали через корупційний скандал.
Ми з Медіафоном оце півгодини назад закінчили конференцію. Скайп-конференцію.
Як виявило розслідування нашої програми, за компанією-прокладкою стояли люди відомого посадовця. Діалінк пов'язаний із екс-очільником міграційної служби Сергієм Радутним. Тендер проводив УДЦР, де осіли колишні працівники міграційної служби та пов'язаних із нею структур.
Які власники? Ви б дивились, які в нас власники?
Скажіть, будь ласка, хто це? Що це за люди?
Звичайні люди, граждані України.
Пропозиція звичайних людей була незвично дорогою. Після ефіру УДЦР звинуватив нашу програму в замовності. Це було образливо, до речі. Однак образитись ми не встигли, тому що прийшов антимонопольний комітет і скасував до біса закупівлю, підтвердивши нашу правоту. УДЦР змусило обрати переможцем компанію на 30 мільйонів дешевше. А потім почались суди.
Після рішення антимонопольного комітету Діалінк пішов до суду. Але таке враження не за правдою, а за правильним рішенням. У судовій системі є способи направити свою справу до потрібного судді. Наприклад, ти чекаєш, коли судді розходяться по відпустках, і на весь суд їх лишається з десяток. Система автоматизованого розподілу справ у суді розкидає позови між суддями. Тож потрібно лише подавати однакові позови, доки один із них не розподілиться на потрібного суддю. Саме йому ви й приносите оригінал квитанції про оплату судового збору. Решта суддів через відсутність квитанції справу не приймають. Діалінк подав 10 фактично однакових позовів, і оригінал квитанції отримала суддя Тетяна Ващенко.
Я звернула увагу, що ви подавали справу 10 суддям. Єдине, що квитанції про сплату судового збору це були не оригінали, а копії.
Алина.
І потім, я так розумію, ви донесли Ващенко, правильно?
Алина, Вы, наверное, плохо слышите. Вам по-русски четко сказали. Никаких комментариев.
Позивач подає декілька позовів, чекає, коли вони будуть розподілені на декількох суддів. Система автоматично бачить кожен позов як окремий, незалежний від інших. Ми маємо 10 суддів, подаємо позовні заяви з деякими вадами. Наприклад, подаємо копії квитанцій, які потрібно було би подати в оригіналі. Таким чином, ми чекаємо, коли ці позови будуть розподілені по суддях, потім обираємо того суддю, який нам більш подобається, і подаємо йому оригінали квитанції.
Суддя підіграла компанії-посереднику Діалінку, який хотів отримати 72 мільйони, і заборонила УДЦРу укладати договір з САЙ-центром, пропозиція якого була удвічі дешевша. Після чого до суду звернувся САЙ-центр. Ліфт не працює, тож доводиться битися головою об стелю. У прямому сенсі перед законом усі рівні. Ми сидимо тут по 5 годин, засідання постійно переносять, перезнайомилися з усіма суддями, так часто їх у цій справі міняють. Врешті, коли кількість перенесених засідань наближається до десятка, суд приймає рішення на користь компанії «САЙ-центр». Тепер запровадження послуги перенесення номерів може зірвати лише Український державний центр радіочастот.
Если будет добрая воля УДЦР подписать договор и начать действительно впроваджение МНП в Украине, они это смогут сделать за день. Де-факто мы готовы сегодня, да, там, или завтра с утра приехать в УДЦР с юристами, с директором, с печатью, согласовать все и на месте подписать. То есть Это максимум может занять день, если у них есть добрая воля.
Ця ситуація має стати певним лакмусовим папірцем для Українського державного центру радіочастот. Чи справді він хоче полегшити життя українським власникам мобільних телефонів, а чи підіграє сумнівним приватним структурам у тендері на десятки мільйонів? Адже фірма «Діалінк» може знову через суд зірвати підписання угоди. І тоді про зміну мобільного оператора без зміни номера доведеться забути ще на півроку.
Лише один момент трохи пригнічує. Ми розпочали з литовського корупційного скандалу і чітко видно різницю. Бачите, литовські колеги наших тендерних попильників сидять.